Огляд бази.
Could you come see me?
Я бачу, він живий. Він ходить.
We need to talk. Please don't.
Опа! А, сука. Ти в мене не помреш сьогодні. Тримай м'яч.
Hey, I found this.
Слухай, я тут дещо знайшов. Узяв із собою на місію, але подумав, може, ця штука і для тебе щось означає.
I brought it on this mission, but thought that maybe it could mean something to you too. Is that the ball from the Titan Tigers game?
Невже це м'яч тигрів титанів? Точно, я знав, що ти зрадієш.
That's right. I knew you'd be excited.
Радій.
Yeah.
Так, з ним пов'язано так багато гарних спогадів.
So many good memories linked to this one.
Так, цим м'ячем вони забили останній у сезоні гол.
Yeah. They scored the last goal of the season with that ball after everyone wrote them off.
Хоча їх всі списали з рахунків. Може, це знак, що нам також усе вдасться?
Maybe it's a sign that we can make it as well.
Дякую.
Thanks.
Дякую, що не помер. Так. Шахтар, чекай. Срочно, блядь. Кімната для роздумів. Все. Відійди, блядь, від станка і не підходь. Сука, куди ти лягаєш, блядь? Куди ти лягаєш, сука?